Мої вітання, Волинь Агротех вітає. Сьогодні в нас такий на огляді комбайн Свіжий голландець 1188 S2 на гідроході. Свіженький, тільки приїхав. Ну, стан комбайна просто топовий. Таких дуже мало комбайнів заїжджає. Цей, що ми мали, продали, а цей свіжий буде до продажі комбайн. Зараз я вам все так більш детальніше покажу по комбайнові. Побачите. От. 91 рік комбайна, 3000, по-моєму, мотогодин напрацювання. Так виглядає. Зараз там будуть писати перефарбований, там ще щось. Ну то пишіть, будь ласка, люди приїдуть, оцінять і побачать, що тут все в оригіналі по комбайну. От такий візуальний вигляд. Двигун 7,6, шістерка рядна, об'єм 7,6, 210 коней. Так виглядає комбайн. Труба вигрузна довга. Підвищений критий бункер, реверс, довга наклонна, кондиціонер, датчики втрат, аварійності. Все робоче повністю, кондиціонер робочий, все робоче. Оригінальні паси, оригінальні фільтра, все по оригіналу стоїть. В Голландії там замінників немає, ніхто там не ставить. Фірми обслуговують, ставлять все на совість. Такий має візуальний вигляд. Зараз більш детальніше покажемо. Резина на ньому ширша стоїть, Goodyear. Протектор сам трішки підношений, але тріщин абсолютно ніде немає, ні тут, ні тут, ніде немає тріщин. Реверс, викрутка наклонної. Вигляд знизу. Наклонна. Бляха теж ціленька, не перестеляна, ржі нема абсолютно там по комбайну. Тепер тут в наклонній, дивіться. Планка зелена, фарба зелена на планках ще присутня. Він не є випрацьований, то реально його мотогодини. Зараз звідси ще. Решетна рамочка, все ціленьке. Фарба на шнеках ще присутня, планка ціла, зірочки нормальні, транспортери, це на колосовому. Там зараз зерновий зближу. Те саме.
Так, сторона елеваторів. Це вже по 90-х роках бак 400 літрів. Пластмасовий. О, тут все як нове. Колосовий теж цілий, накладок немає. Ще все тут в оригіналі. Тут який вигляд. Гідроакумулятори присутні. Оце підбарабання. Передня кришка грохота знята, щоб волога не збиралася. Бичі, зуби нормальні. Підбарабання теж в гарному стані. Так, січкарню покажемо. Оригінал зубчасті ножі John Deere стоять в суперовому стані. Це дно січкарні. Так, тепер тут датчики втрат, всі дротики, все під'єднано. Соломотряси. Все в оригіналі повністю. Решета. Хто приїде, огляне, розчарований 100% не буде. Повторюсь, таких дуже мало заїжджає комбайнів. Так, сторона гідрохода. Все сухенько. Від насоса часом є вже ті шланги міняні, тут ще в оригіналі зелені. Паси по оригіналу John Deere, на січкарню John Deere. Шліяця. Нема лейбели, я там дивився на теж John Deere. Теж в гарному стані. Так, вигляд в кабіні. Не пошарпаний, ціленький. Кондиціонер. 3014 мотогодин. Так, зараз до двигуна підемо. Ворушилка є. Буда все зелененьке ще.
Двигун. Нічого не крутилось, не розбиралось. Так, отже, кому цікавий даний комбайн, пишіть, дзвоніть. Зараз ще покажу вам жатку. Жатка теж в суперовому стані. 5,50 на шумахері з візком. Зараз добавлю відео. Доставка в нас є. Доставку організовуємо. Все, всім добра. Так, це, як казав, жаточка до нього. 818, 5,50. Шнек рівнесенький. Стеблепіднімачі є всі. В суперовому стані. Дно жаточки ідеальне. Ніде не підварений ніякий башмак. Коса теж гарна. Зараз глянемо, чи є ще запасна. Так, запасна коса теж присутня. Такий має вигляд жатка. Шнек ціленький, не побитий. Зверху зараз покажу. О, жатка просто супер. Рідко коли приїжджає навіть так, щоб по брусі була рівна. Вона по брусі ідеально рівна, дивіться. Отже, кому цікаво, дзвоніть. Все, пока.